1055-й день російсько-української війни. Про нього і поговоримо. Вітаю вас. У Львівській академії сухопутних військ визначаються із новим керівником. В Дніпрі зловмисники намагалися підірвати потяг з пальним, а на митниці викрили контрабанду на суму понад 1 000 000 гривень. Про все це детальніше у нашому дайджесті. Російські терористи атакували Суми. Уламки безпілотника впали на території дитячого оздоровчого центру та у житловому секторі. Окрім цього, в прокуратурі Сумської області повідомили і про удар рашистського БПЛА по рейсовому автобусу. Під ударами і Донеччина. У цій області окупанти влучили в об'єкт критичної інфраструктури. У Національній академії сухопутних військ імені Сагайдачного у Львові найближчим часом має з'явитися новий начальник. Серед кандидатур п'ятеро військових. У застосунку «Армія Плюс» можна взяти участь в обранні нового керівника академії. Також в мобільному додатку проводять опитування щодо змін в академії, які необхідні закладу. На залізничній станції у Дніпрі СБУ спільно із Нацполіцією затримали російських агентів, які заклали саморобний вибуховий пристрій на колію, де стояла цистерна з пальним. Зловмисники, а це подружжя, двоє наркозалежних віком 23 та 36 років, планували підірвати вибухівку дистанційно. Наразі зрадники перебувають під вартою. Їм загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. Митники викрили контрабанду на понад 1 мільйон гривень. На пункті пропуску Шегині Медика 45-річний мешканець Тернопільщини, кермуючи мікроавтобусом «Мерседес», обрав зелений коридор, який не призначений для обов'язкового декларування. Під час огляду салону авто митники виявили неоподаткований одяг та взуття від відомих світових брендів. Також напередодні в пункті пропуску Краківець-Корчова під час огляду мікроавтобуса, яким кермувала громадянка України, було виявлено понад 6,5 тисяч одиниць незадекларованої побутової хімії. В російській Тулі згорів військовий госпіталь ВДВ. Там лікували строковиків після поранень в російсько-українській війні. Вогонь охопив понад 1000 квадратних метрів. Причина займання – коротке замикання в електромережі. На Львівщині гірські рятувальники вивільнили з снігового полону туристок та їхніх собак. Жінки намагалися здійнятися на гору Парашка, однак через сильну негоду вони із чотирилапами втратили орієнтири і загубилися. Добре, що поруч мали мобільні телефони. За допомогою них і сконтактувалися з ДСНСниками.
Позов на 15 мільйонів гривень та додатковий захист для обвинуваченого. У Львові відбулося чергове судове засідання у справі про вбивство мовознавиці Ірини Фаріон. Сьогодні справу мали нарешті розглядати по суті, та після того, як колегія суддів вислухала декілька клопотань, у засіданні оголосили перерву. Наступне призначили аж за місяць. Більше розповість Вікторія Палайда.
Бійці Нацгвардії вишикувалися у щільну шеренгу вздовж скляного боксу для підсудних, де сидить В'ячеслав Зінченко. Біля обвинуваченого люди у футболках з його фотографією. Серед них мати В'ячеслава Олена. У вину сина не вірить.
Я знаю, що він вийде на свободу. Я впевнена в цьому. Незважаючи на все, що кажуть.
Зінченку загрожує довічне. Нагадаю, його дії перекваліфікували. Юнакові інкримінують умисне вбивство з мотивів національної нетерпимості через виконання Іриною Фаріон громадського обов'язку. Окрім того, донька загиблої вимагає компенсувати й моральну шкоду.
Особа Софія хоче скористатися цим правом і заявити позов про відшкодування моральної шкоди на суму 15 мільйонів.
Крім матері, жінка нещодавно втратила чоловіка. Василь Особа загинув у боях на Донеччині.
Всі кошти будуть скеровані для Збройних сил України, для батальйону 4-ї бригади «Сила Свободи» Національної гвардії «Рубіж», де воював мій чоловік. Тобто всі кошти 15 мільйонів.
Захист обвинуваченого просить перерву, щоб ознайомитися з позовом та подає власне клопотання про посилення охорони Зінченка.
Я бачив, як вигружається з машини Зінченко і як його повертають назад. Він зовсім відкритий в просторі, і ось такі погрози викликають, ну, в мене певний страх, певне занепокоєння того, що ми можемо втратити нашого обвинувачуваного. Чи шолом, чи бронежилет, чи просто якесь закриття.
Клопотання задовольняють, а щоб вивчити позовну заяву потерпілої, суд оголошує перерву до 13 лютого. Обвинуваченого з будівлі виводять під крики «Довічне» та «Волю». Вікторія Палайда, Павло Замрій, програма «Очі».
У Львові відкрили FPV Kill House від 3-ї штурмової. Це школа дронів, де навчають літати на FPV-шках і цивільних, і військових. Курси тривають від 6 до 9 діб. Є денна група і вечірня для тих, кому зручніше відвідувати заняття після роботи.
Хочете навчитись робити так і нищити ворога? Тоді вам у школу дронів від 3-ї штурмової. Сьогодні вона запрацювала у Львові офіційно. І за партами уже є перші охочі навчитись керувати дронами.
Вирішила прийти на ці курси, тому що ситуація в країні дає розуміння того, що потрібно Розуміти, мати бачення, як це відбувається, хоча б на якомусь поверхневому рівні, краще, звичайно, поглиблено. Мені цікаво про це дізнатися, в цьому різносторонньо намагаюся, як і зі стрільби чомусь навчитися, зараз пілотування, тактична медицина.
Як пояснюють військові, найскладніша частина у навчанні – старт.
Найскладніше насправді це знайти в собі ось цю сміливість, прийти, і все інше ми, так сказати, навчимо. Уже сьогодні стартанула група денної форми і вечірньої. Це зараз нараховує близько 23 чоловік.
Спочатку наші інструктори з бойовим досвідом розповідають про сам дрон, його побудову, потім розповідають про боєприпаси, які кріпляться до цього дрону, його використання, біндінги і так далі. Після цього вже починаються практичні якісь навчання, з маленькими вупчиками літають.
У кінці іспит, аби точно впевнитись, що ви опанували безпілотні літальні апарати. Навчання платні для цивільних 8 тисяч гривень, для учасників бойових дій – 4. Аби долучитись, потрібно зареєструватись на сайті.
Додамо, що це вже четверта школа дронів в Україні. Раніше третя штурмова відкрила такі в Києві, Одесі та Черкасах. Рятують від зникнення рідну мову, бо в них на батьківщині за спілкування нею можуть заарештувати. Білоруси, які втекли з власної країни через репресії та переслідування режиму Лукашенка, уже декілька років у Львові організовують безкоштовні мовні курси білоруської. Перше заняття 2025-го разом з десятком охочих відвідала і знімальна група Першого західного.
Заняття відбуваються у приміщенні Дому вільної Білорусі, що неподалік від центру Львова. В будівлі діє музей, на стінах якого інформаційні стенди про білорусів, які загинули за Україну на фронті. Уроки, які намагаються проводити щовихідних, у середньому відвідує 10 і більше охочих вивчати білоруську. Одні приходять систематично, інші – коли у відпустці із фронту. Останні з міркувань безпеки для рідних, які досі в Білорусі, просять не показувати обличчя.
Узнав, що є курси білоруської, прийшов, бо не ведаю добре родної мови. В Білорусі її нема, не вивчають, запрещають.
Я радив би, хто хоче вчити білоруську, почати з мотивації, а тоді дуже легко пісні читати. То я книжку читав, не знаючи граматики, то, прочитавши ту книжку, вже й писати міг би. Ну, з помилками, звичайно, але.
Лишню мову ніколи не помішає знати, спілкуватися з людьми, яким це цікаво, тому що ми пов'язані Білорусією паспортом, там народились мої діти, там пройшла моя молодість, 25 років в Білорусі прожила.
Тому цікаво так згадати.
Дуже приємно, що на курси білоруської мови приходять не тільки білоруси, які проживають у Львові, не тільки етнічні білоруси, а й мешканці Львова. Приходять переселенці з Маріуполя та інших куточків України. Приходять різні люди різного віку, від 72 років до студентів.
От 70 гадоў да студэнтаў.
Ремонт клініки дитячої оториноларингології завершили у львівському Охматдиті. Там оновили дві палати, коридор та кабінет лікаря. Закупили сучасне обладнання. А тепер маленькі пацієнти можуть одужувати в комфортніших умовах.
У лор-відділенні Охматдиту замінили інженерні системи, оновили медичне обладнання та осучаснили інтер'єр. Крім цього, відремонтували лікарські кабінети та дитячі палати.
Ця палата в нас рахується післяопераційна палата. Ми зараз маємо тут зараз три ліжка. Ми маємо пацієнта після операції кохлеарної імплантації. Тут одну нашу героїню, і тут маємо ще одну героїню, теж, яка нам махає ручкою. О, дивіться, як вона махає ручкою, як їй смакує.
Операцію нам робили у п'ятницю.
А чому?
Та бо у нас повністю 100% потеря слуху. Файні, мені подобаються умови.
То один день тут будемо, умови дуже гарні. Персонал привітний, все подобається.
Нам операцію робили, а зараз чекаємо на виписку. Умови прекрасні, відношення прекрасне. Ну, тобто, на всі 1000% ми задоволені.
Клініка працює цілодобово. Медики виконують весь спектр втручань, оперують вушка, носики, горло та гортань. Крім того, фахівці проводять повну діагностику слуху навіть у немовлят.
Якість тепер медичної допомоги відповідає вигляду, тому що команда, яка тут працює, справляється з найскладнішими випадками, повертає слух дітям, які не чують, встановлює імпланти кохлеарні і запрошує найкращих фахівців зі світу оперувати наших діток.
Одночасно у відділенні можуть перебувати 20 пацієнтів, а от впродовж року тут лікують тисячі дітей.
Взагалі найкраще, щоб наші діти не хворіли. Тому ми все зробимо для того, щоб ці заклади вони набували все нових своїх матеріальних і технічних благ. Для цього в цьому році будемо інвестувати ще у два відділення.
І ми будемо, напевно, цього року і наступного року хочемо вийти на фініш з ремонтом саме цієї лікарні і зробити якісні умови у всіх відділеннях.
Ремонт приміщень профінансували благодійники. Останні зміни вартували 2 мільйони 300 тисяч гривень. Емілія Куц, Юрій Кісь, програма «Очі».
Головну зелену красуню Львова утилізували. Щоправда, дерево не викинули у смітник, а відвезли на переробку. Що робитимуть із хвойною далі? Дивіться. Перед утилізацією ялинки навпроти оперного театру довкола дерева зняли огорожу. Потім працівники комунального підприємства «Львівсвітло» відімкнули гірлянди від електромережі. Після чого комунальники розпочали знімати світлові прикраси. За декілька годин приїхала інша служба – ЛКП «Львівспецкомунтранс». Вони й розділятимуть хвойну на частини.
Стовбур піде на утеплення і опалення теплиць ЛКП «Зелений Львів», де ми будемо вирощувати свої зелені насадження, а гілля підуть, в принципі, на міську компостувальну станцію.
До слова, у Львові уже третій рік поспіль ялинки не викидають у смітник чи банально спалюють, а утилізують із користю. Так комунальники радять робити усім, хто ставить живі дерева на різдвяні свята. Щоправда, кажуть у спецкомунтрансі, за статистикою таких людей все менше.
Минулого року, наприклад, наших всіх ялинок з міста, в тому числі і міської ялинки, було близько 12 тонн. Тобто з кожним роком, в принципі, все менше і менше, але надіємося, що ті всі процеси йдуть до того, що мешканці використовують замінники природнім насадженням.
Також нагадаємо, у Львові є декілька локацій, куди можна приносити ялинки для утилізації. Їхні адреси можна знайти на сайті Львівської міської ради. Кажуть, язик до Києва доведе, а коляда до Мшанця. Тож майже 150 ватаг колядників та вертепників зібралися там на свій уже традиційний з'їзд. Вони називають себе різдвяними пташками. Від святвечора молодь колядувала та збирала гроші на реби для вісімдесятки. А вихідними усі пташки злетілися у село Мшанець, аби підбити підсумки та заколядувати разом ще раз. До речі, назбирали для захисників чимало.
Мальовниче село Мшанець, що на Самбірщині. І цими вихідними саме сюди дороги привели колядників звідусіль.
Ми з міста Кам'янка-Бузька. Ми з міста Рудок. Хирів. Місто Добромиль.
Місце зустрічі вже другий рік незмінне. Церква Різдва Пресвятої Богородиці. Саме звідси колона вирушить до Мшанецьких колиб, де й відбудеться фестиваль. Поки всі збираються, гріються колядками. Цього разу різдвяні пташки збирають на реби для вісімдесятки.
Цього року ми говоримо про реби, тобто засоби захисту для військовослужбовців. Воно дуже гарне поєднання Різдво, коли Ірод і інші хотіли вбити Ісуса, знаходилися ті, які його рятували, допомагали. Так само тут зараз є ворог, який хоче вбити нас, українців, наших військових. І тому ми, всі інші, ті помічники військових, допомагаємо придбати засоби захисту для того, щоб врятувати життя наших військових.
Різдвяних пташок легко впізнати за ось такими зірками. Їх для колядників виготовили організатори акції. І таких звізд тут майже 150, стільки ж ватаг колядників та вертепників.
Ми не вперше. Ми Привезли дві колядки, нові гуцульські. Ну, нам дуже сильно подобається, то дуже класно, різні вертепи.
У нас новітній вертеп, у нас немає трьох царів, у нас є три воїни. В нашому вертепі розказується про те, що зараз в нашій країні є війна і такі скрутні часи. Та, більш сучасний вертеп.
Тож янголи, чорти, смерті, царі, воїни та інші учасники вертепного дійства вирушають у дорогу. Колядують дорогою, колядують на фініші та навіть обирають найбільш артистичного чорта. А ті, хто наколядували найбільше, отримують призи.
Суть була така, що вертепи в себе по своїх селах, містах ходили, колядували, отримували таку велику різдвяну зірку, з нею колядували, гроші пересилали на рахунок. І тепер ми для всіх учасників акції «Різдвяні пташки» робимо отакий з'їзд, на якому ми оголошуємо переможців. Є такі три найбільші, що задонатили.
Сьогодні 18-й день нашої коляди, почались 25 грудня. Це вже наш 36-й виступ на цей момент. Передали на військо тут 163 тисячі і ще 40 тисяч на інший збір закину. Тобто в сукупності 200, 205-206 тисяч.
Загалом різдвяні пташки зібрали понад 3 мільйони гривень. Крім того, кожен вертеп чи ватага колядників отримали прапор від Галицької вісімдесятки на згадку й подяку за допомогу. Анастасія Стецик, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Дякую, що були разом з нами. Гарного і, головне, плідного вам тижня. На все добре.